Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як потенційно та без жодних вкладень можна заробити декілька доларів. Для того, щоб заробити кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з 0 до мільйону. Як бачимо, якщо ви вже приймали участь у роздачі від DOGS, то зараз ми можемо законектити свій гаманець TON для того, щоб в подальшому забрати та вивести наші токени DOGS та продати їх на біржі Binance, Bybit або ж на будь-якій іншій біржі. Якщо ви ще не робили роздачу від DOGS, то вам необхідно просто нажати на ось цю от кнопку "Забрати токени DOGS", і вам безкоштовно дадуть токени за одну секунду, просто за те, що ви перейдете в їхній Telegram-бот, і відповідно до того, скільки ви років знаходитесь в Telegram, стільки вам токенів і дадуть. Бачимо, що мені дали 3573 DOGS. Це орієнтовно десь 100-180 доларів, якщо орієнтуватись на курс по 0,045 долара. Зараз ці токени торгуються на якійсь там біржі. Але цілком ймовірно, що ці токени будуть коштувати, напевно, в 4 рази менше, але і це досить непогано, оскільки за одну секунду ви можете заробити 40 доларів як мінімум. Отже, просто перейдіть в Telegram-бот, законектіть свій гаманець TON та заберіть безкоштовні токени DOGS. Також ви можете запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню, і чим більше друзів ви запросите, тим більше токенів ви відповідно і заробите. Так, дивіться, я рекомендую вам забрати токени від всіх інших наступних проєктів, які є тут в списку. Перейдемо до першого проєкту BirdX. Кажуть, що цей проєкт від Ілона Маска, оскільки там є значок Twitter, і безпосередньо Маск, напевно, його сам і підтримує. Отже, вам також необхідно просто перейти за цим от посиланням та забрати безкоштовні токени. Також ми можемо забрати токени від Monkey. Ось, переходимо в Monkey, вам дають безкоштовні токени. Бачимо, що тут вже є кнопка Without, тобто, по суті, можна буде їх вивести, коли вони почнуть торгувати. І ось є кнопка Connect Wallet, по якій ви можете також приєднати свій гаманець TON. Також ви можете знову ж таки запрошувати друзів, і за кожного запрошеного друга вам також будуть давати токени. Так, наступний проект — це Bine. Це, по суті, жабка. Ну, тут все аналогічно, просто переходите, витрачаєте одну секунду і забираєте безкоштовні токени. Ось, мені дали за мій аккаунт 38 510 Bine. І ось, запрошуючи друзів, я вже заробив немало цих токенів. Ось бачимо, я запросив 316 друзів і отримав 1 мільйон 644 тисячі 540 токенів. Так, тепер забираємо токени від Cats.
Cats вже офіційно підтримує TON, тому тут нам також дадуть непогані гроші. Так, ми бачимо, що через веб-версію не особливо відкриває, через мобільний у вас все вийде. Так, також ви можете отримати тут частину із 100 тисяч токенів DOGS та частину із 100 тисяч токенів CATS. Вам необхідно буде просто перейти в даний Telegram-бот та підписатися на соціальні мережі. Скажу по секрету, що підписуватись не обов'язково, завдання зараховує просто, якщо ви клікнете і повернетесь назад, то вам завдання зарахує. Тому таким чином ви також можете тут заробити декілька доларів. Також ми забираємо тут токени від DAX. Duck – це по суті качка. І цю тапалку підтримує безпосередньо біржа ONUS. Також вони зараз запустили роздачу, згідно якої безпосередньо за те, що ви перейдете в даний Telegram-бот, вам дадуть токени DAX відповідно до того, скільки ви років знаходитесь в Telegram. І зараз бачимо, що тут приходить Launch Pool токена DUMP. Це, по суті, токен Трампа. І ось, перейшовши в бот, вам, по суті, дадуть безкоштовно ці от токени DAX, і ви їх можете покласти в стейкінг. Ось, є, бачимо, кнопка стейкінг, кнопка Live. І ось ми кладемо токени в стейкінг, і за це нам дають токени DUMP. Бачимо, що я на даний момент поклав 2 мільйона 747 тисяч цих от токенів DUCK, і за це мені мають прийти 1 мільярд 275 мільйонів 42 тисячі 753 токена DUMP. Ну, побачимо, скільки це буде в грошах. По суті, я тут абсолютно нічого не вкладав, тільки декілька секунд свого вільного часу, щоб перейти в бот. Ну і запрошував друзів, звісно, по своєму реферальному посиланню. Ось тут от нажимаєте на кнопку Stake, на кнопку Max і на кнопку Stake. І ось ми застейкали щойно свої токени DAX, і за це нам мають прийти по закінченню стейкінга ці от токени DUMP. Ці токени DUMP, вони від сьогодні вже будуть торгуватися на біржі ONUS і ще, здається, на Uniswap. Так, ось тепер ми можемо закрити, по суті. Ну, також ви можете тут запрошувати друзів і заробляти на кожному запрошеному другові відповідно токени. Аналогічно ми забираємо токени від PIX. Так, де ж тут та біржа ONUS? Cats.
Так, ну, простіше буде написати. Так, ONUS. І ось бачимо, що від сьогодні, від 18 липня, по суті, відбувається лістинг даного токена DUMP на Uniswap та на біржі ONUS. Ось також є підтвердження. Тому, по суті, рекомендую вам обов'язково зробити як мінімум роздачу від DOGS, роздачу від CATS і роздачу від DAX, для того, щоб забрати безкоштовно токени TAX та, відповідно, застейкати дані токени і забрати ще токени DUMP. В ідеалі я рекомендую вам витратити одну вільну секунду свого вільного часу і пройтися по цих от всіх роздачах і забрати, відповідно, в кожному проєкті безкоштовні токени, оскільки ми витрачаємо декілька секунд свого вільного часу, а натомість можемо заробити 50, 100, 150, 200, можливо, навіть і 1000 доларів, хто його знає. Тому рекомендую вам обов'язково зробити ці оці роздачі і запрошувати чим більше друзів по своєму реферальному посиланню, щоб відповідно заробити чим більше коштів. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.